Привіт всім від Миколи Дикого. Ой, сонце в очі. О, то я такий ролик назвав. Або мед, або риба. Цікаво. Подумайте, що воно до чого, як то воно компонує одне з одним, але воно так, я хочу сказати, що може бути і мед, і може бути і риба. Але й не тільки. Про мед. Ото я день через день на пасіці. Ото роблю, роблю, а я рибак. А хочеться закинути вудочку, спінінги. О, та й тако мислю собі. Не то, що мислю, я вже то давно помислив, я вже так і робив. Щоб був мед і була риба, і не тільки. Ото я навіть з ночовочкою загружаю свого бусика, ми підійдемо, подивимося ще, бо там ще й мотор для пенсіонера, я маю розказати. Ото мед, мед буде. Чим менше лізеш у вулик, тим більше меду. Ото є мої рамки, які я то вже пустив. Його повністю переплавив на віск. Ото є моя саморобна натяжка проволоки до рамок. Ото я все беру з собою в бус з ночовкою. Комарів я не боюсь, я вам покажу. Чого я комарів не боюсь? У мене їх в бусі немає. Ну, може, десь один там залетить, то не страшно. Дальше. Ото я все з собою і на тій рибалці я можу зайнятися натяжечкою цих рамочок собі. Я всі не виносив, бо їх там ще багато. Так що мед буде. То є нормальний день, нормальні сутки, що можна дуже добре провести час. А то є риба. В той час, коли я натягую проволоку, я можу собі рибу ловити. Без питань. У мене то є і сигналізатори. Трошки глухенькі, якщо я, то я завжди то почую. Хто рибак, той знає, що то таке, як воно пищить. Тепер я собі закинув і наващую, не наващую, натягую проволоку на рамочки. Наващую я вдома. Хоча можна і там робити, акумулятор є, не питання. Но, щоб то було ще тройна польза. У мене ж той прес. Ви ж його бачите і думаєте, що то є таке. То є прес на 12 тонн. Ото в мене є. Я все не виносив, оце я виніс тільки ферментировану ожину, листя ферментированої ожини.
Що то таке? Як хтось то щось знає, то треба розрушити структуру листя, перетерти вручну то, щоб листя виділило сок. Потім той сок має процес броження. Потім то все нарізається ножиком, то все. Потім то все підсушується чи в духовці, в мене то в парілці, в бані супер просто. Чи ожина, чи малина, вишня, груша, без питань. Чаї такі просто супер. Чого я роблю так багато? Бо я цю каструлю за один раз, я тими пальцями руками не тру нічого. Бо люди в мене просять, друзі просять, то такий чай просто супер. З листя простого ви того не получите. Скомпонував. Є робота на цілий день. Щоб мед був, є робота рибу половити. І є робота мішочка два листя зібрати. З ожини, з дикої, з малини, дикої лісової. Так як я дикий. <laughs> А приїду додому, я то все зроблю. Ну, то буде, якщо ролик комусь цікаво, як я то ферментирую в великих об'ємах, то буде вам дуже цікаво. А їду я на острова. Тут біля мене самий великий водойом на Вінниччині. Ні, друге місце він займає. 600 гектарів. 600 гектарів. То підійдемо до бусика, я покажу, як я на ті острова готовлюся, щоб і малину зібрати, зараз ягоду, дику малину, щоб то перетерти, я в роликах вам показував, як я відправляв в Штутгарт. То на моєму ролику є все. А мені потрібно, бо люди замовляють. Зараз на підході ягода ожини лісної. На тих островах дуже багато її. Бо тут десь трошки люди збирають, а я вже скільки визбирав цієї лісової в себе, хоч я тут і в лісі як хазяїн, ну, трошки й не пускаю. <laughs> То є добре. Ми зараз, ще насчет мого меда, то я вже на олх зайшов. Вже в мене люди по новій пошті, я рішаю вже ті питання, нормально. Вже є відгуки, які отримали. Все сподобалось, бо лісовий мед то є самий ліпший мед. Ще хотів сказати вам одну таку історію цікаву про ті сигналізатори, як я ними ще зайці ловлю. Так, щоб природонадзор цього не чув. <laughs> Це дуже цікава історія. Я вам розкажу, будете дуже сміятися. Ну я за ці зайці чуть з жінкою не розвівся. Ой, і чуть своєї лісової хатинки не лишився. То така історія була з цими зайцями. І безсонні ночі в мене. Ну дуже цікаво, як цей сигналізатор допомагав мені зайці ловити. Так, йдемо до буса, як я то вже комплектую все то в кучі, щоб я мав роботу і для меда, для пасіки.
Пішла. І з травичкою, з лисячком погралися, з ожинкою, з малинкою, там на островах дуже багато. Ну, я надіюсь, що ми щось зловимо. А такого ще не було, щоб я, Микола Дикий, та й не зловив. Зараз йдемо до буса, комплектуємо все в кучу, то вам буде цікаво, бо там ще є мотор для пенсіонера. Так, прибігли ми до мого бусика. Ото мій бусик, який мене виручав вже десятиліття, будемо говорити так. Ви зараз то подивилися, ви зрозуміли дуже багато чого. Що то, як я надув, то може бути на цілий сезон. Витягнув, що мені треба доски, і загрузив. Камінець. Зараз розкажу, що камінець. Бо якщо тільки дощик, ця алтешечка в мене рідненька, яка мене вже скільки років виручає, то підгрузка є. Таких камінців сюди з 10 і сюди з 10, 300 кілограм, і я вже їду. Ззаді не буксую. О, то ще історію розкажу, як я до Польщі їхав, ці камінці віз. Не співав на зміну нашу. Та й заскочив на границю, на таможню, ось тим всім. У нас проблем нема. Заїжджаю до поляків. А що то пан є? Я думав, що не буде проблем. О, то не вольно, то не вольно, що то є. Брав якийсь молоток, ходив, постукував це все. Ну, я тако сміюсь всередині, так то не сміюся, бо ще не пустив би. В'їжджаю в Польщу, не знаю, де ті камінці діти мені. Їду до того, де я мав грузитися поляка. <laughs> Та й хотів його розвести. А розвести як? <laughs> Пан, купи той граніт. Бо приїхав, колега поляк заказав, а уїхав до німців. І що мені робити? А той поляк, що я в нього грузився, не може зрозуміти, що то за граніт і на що той граніт. А в мене ще водій був. А той, ну вже дивлюся і відвернувся, бо починає сміятися. Той крутив ті камінці, крутив щось. Я говорю, дай хоч 100 доларів, то є стоїть 300 доларів. Він все підзиває якогось поляка. Граніт за 100 доларів. Водій не здержався. У мене то всередині вже то все бурлило. Водій вже як все, о, курва! Ну, коротше, розвод такий, сміялись довго. То не про то. Їде, з камінцями їде 100%. Мотор пенсіонера. Супербомба. Говорю. Весла, то добре. Якщо мені на острова, то 2 кілометри на веслах, то є відстань. З мотором.
Акумулятор соточка, без питань. 5 передач вперед, 2 назад. Ну, хочеш попрацювати, пожалуйста. Сів на весла, що собі попідтягував. В лодці то все я загрузив свої і спінінги на ці острова. І на важчу, не на важчу, на тяжку проволоки, і ті рамки, все поскидав собі, без проблем. Це якщо я їду не з ночовкою. Якщо з ночовкою, то я стаю на остров. З лодкою ні. А біля берега водойому. Мотор зняв, весла відкинув, перевернув. Все, в мене кровать. Дядько, супер. Та й так на полювання, коли ще до війни то все було. Хтось палатки тяне, а в мене тільки лодка перевернута, м'ягесенько, одіялко бах, щось підстелив. Все. За комарі. Отам відкриваю два вікна в кабіні. І що ви думаєте? Знайшов я в шкафу якусь тюль. А бляха, ще жінка не знає, ну це вона, чувствую, почує. Бо продивляється. Ну нічого, розберемося. Та й тою тюлю собі трошки там вирізав. Та й ці віконечка собі. Вона міленька. Комарики ні, головне тут собі, щоб що закривалося все добре. І просто супер. І в мене три в одному. І з медом. Все нормально. Пчолки працюють, вулики не лізу, рамки готовлю. З рибалочкою супер. Просто бомба. Бо з острова там глибина хороша, там і крупна риба. Десь зроблю ролик обов'язково. А якщо дощ, на березі водойому на острова не пливу. Лодку перевернув, рамочки собі робиш. Спінінги тут стоять, в мене є наставочка така ще. Треба, якщо тільки вийти, закинути. Все. Ото я вам таку розказав історію. Сподобалась вам чи ні, не знаю. Мені воно подобається. Бо треба віддихати. Десь колись треба віддихати. Навіть якщо ви поїдете на ту рибалку, закинете вудочку, ви будете дивитися на той поплавок, і все одно про пасіку думати. А так три в одному. З посиланням на мед в мене в описі. Хто мене вже бачив і знає. Лісова пасіка. До зустрічі! А про зайця я вам розкажу.